Они нам не дадут ни одного помещения, и это потому, что нет одного билборда, и, но много-много-много черный пиар, как вы видите, еще сегодня, еще два сегодня, как два, два новых газет черный пиар. Но, эм, но по, это потому, что мы сейчас собираем наши друзья э, здесь на улице. И это не, эм, это не обычное место, это место здесь, которое раньше был э, самый более, более мощная ярмарка для, для зерна. Это здесь э, чумаки, как э, мои предки, и, может быть, тоже ваши предки, здесь э, покупали зерно, и они отправили потом зерно на, на южный. Что это очень исторически важное место, это центр города. Эм, ну, вы знаете, что я не обычный кандидат, я вам все говорил, я, эм, но я иду на выбор, э, конечно, чтобы э, очистить, очистить город от коррупции, что, э, чтобы реанимировать производство и чтобы создать новые рабочие места. Но, но не только. Э, если выберут, выберут меня мэром глуховчане, я буду тоже давать вопрос от демонтажу памятники, памятников Ленину и Цыганку, которые напротив нас. Потому что это закон Украины. Закон Украины говорит, что до двадцать первого ноября две тысячи пятнадцатого нужно демонтировать. И эм, я очень не хотел, что Глухов будет последний город, где еще будут стоять Ленин и Цыганов.
Святых старцев Святой горы Афон существует такое высказывание. Люди делятся на две категории: на пчел и мух. Пчела, даже залетев на свалку, найдет тот цветок, с которого снимет нектар, пыльцу, мед. И муха, даже залетев в цветущий сад, найдет тот кусочек навоза, где отложит свое потомство, ну и покушает сама. И старцы Святой горы задают вопрос, кем бы нам хотелось быть. Жизнь дана нам один раз. Давайте постараемся улучшить нашу жизнь собственными руками. Не будем ждать, что к нам кто-то приедет или за, все за нас сделает Мишель или еще кто-то, да? Давайте каждый приложим усилия, чтобы у нас все получилось. Удачи вам всем!
Коли Україна ставала незалежною, то в Київському інституті туризму було зроблено таку збірку «Довідник туристичні можливості України». Разом з нашим провідним краєзнавцем, доцентом Білашовим Валерієм Івановичем, я мав честь там приймати участь. Уже в той час були розроблені дуже цікаві програми «Глухів як опорний пункт». З Глухова на Батурин, з Глухова на Новгород-Сіверський, з Глухова на Путивль, духовна лінія на Глинську пустинь. А ще передбачалося звільнити від інтернату Петропавлівський монастир і відродити цю перлину української духовності, яка датується ще тисяча двісті тридцять дев'ятим роком, до Батиєвих часів. Але зараз, причому там забудова майже вся зберіглася сімнадцятого століття, за винятком Петропавлівського монастиря. В'їжджаючи до Глухова, ви читаєте «Глухову тисяча років». Не вірте, нам більше. Просто в дев'яносто другому році нам треба було зламати стіну мовчання навколо нашого міста. Довго йшла робота, майже десять років. Ми всіх переконували, що ми існуємо, що ми історичний центр. І коли ми таки пробили стіну мовчання, і президент Кравчук підписав програму святкування нашого тисячоліття, ми поназапрошували гостей самих різних, як то кажуть, сторін, де тільки можна. І серед гостей був головний редактор американського журналу по охороні пам'яток. Ходимо містом, показуємо Глухів. А він все головою крутить направо, наліво, питає, що ви шукаєте? Каже, я все розумію, де автобуси з туристами? Каже, ваші можливості Глухова мені в Америку, я б забув би про все на світі. Що ми там показуємо? Філадельфія, е, значить, Бостон, кінець вісімнадцятого століття, потім е, війни з індіанцями, середина дев'ятнадцятого століття, а далі все, значить, Форд, там, всі інші винахідники, і це вже кінець дев'ятнадцятого і двадцятого. Все, більше у нас нема нічого. Да, у нас є ландшафтний туризм, непоганий, все, але історичного у нас майже нічого не існує. У вас стоїть сімнадцяте століття, і ви не можете з цього нічого взяти. Саме елементарне. Їдемо з Києва до Глухів, на Глухів чи з Глухова на Київ. По Києво-Московській трасі стоять вказівки на всі музеї, навіть музей Кожедуба в сорока кілометрах від траси, про Глухів жодного слова. Скільки разів ми, депутати, піднімали питання в міській раді, що треба Глухів озвучити, треба робити Глухову рекламу, треба, щоб про нас почули. Все одно зберігається оця от стіна мовчання якась. Навіть приїздять наші земляки з Канади, кажуть, ми про, про Батурин знаємо все, про Глухів не знаємо нічого. Я підтримую Мішеля Петровича, з яким знайомий вже тринадцять років, бо коли два сводних брати, Мішель Петрович і Михаїл Іванович, які є професором філософії Сорбонни Парижського університету, вперше приїхали от сюди, потрапили знову ж таки в мої руки. <laughs> От. Тоді ще ні російською, ні українською не розмовляли.
Я постійно згадую цю деталь. Бо через мої руки пройшли Скоропадські, Розумовські, Кочубеї, Марковичі, Маркевичі. У всіх одна була програма. Де наше було, бо нічого ж нема. Де можна свічку поставити, де поминальний обід замовити. І додому. Хто куди. А ці два брати приїхали і спитали, чим ми вам можемо допомогти. Ви знаєте, от як сказав Мішель Петрович, цей чорний піар, коли його обливають брудом, що він там хоче повернути собі всі будинки. Повірте, він має моральне право тільки на один будинок, на свій рідний, на Лубінститут. Ну це їхній родинний будинок. Все інше вони збудували для Глухова. І є документація. І коли був великий з'їзд Терещенків, ще був живий його батько, покійний зараз Петро Михайлович, він привіз і подарував нашому музею чотири планшети документації на земельні угіддя Терещенків по, по Україні і сказав, це не наше, це ваше. Це вам. Вони просили Кучму одне: напишіть список, що нам належало в Україні, і ми подаруємо Україні. Роблять до сьогоднішнього дня. Тому я вас дуже запрошую зрозуміти одне. Нам потрібен і новий міський голова, але потрібна і нова команда, яка з ним разом підключиться і буде намагатися щось робити для України. Слава Україні!
Всем здравствуйте, меня зовут Дана, я общественный деятель вашего города. Думаю, вы обо мне не знаете, потому что э, наша деятельность остается незамеченной. Я вижу, все вы прям замерзли-замерзли, как и я. А все потому, что они дали помещение Мишелю, чтобы провести нормальную конференцию. И это очень удивительно, потому что больше всего меня удивило то, что не дал помещение э, наш институт, э, который, в принципе, должен был бы заинтересован в содружестве с Мишелем, потому что там учатся в основном, ну, это же агроинститут, насколько я понимаю, и э, могли бы рассчитывать на поддержку Мишеля в какой-то степени, вот, и это меня очень сильно удивило. Э, хочу обратить ваше внимание, никто еще не обратил на это внимание, э, Содружество добрых глуховчан, вот тут есть небольшие проектики, которые они уже сделали, может, вы не знали, что это именно эта организация занималась этой деятельностью.
Мой друг Владимир Стретович, он э, знает Глухов уже, он был э, народный депутат, да? Много раз. Много раз народный депутат, но будем вам разговаривать. И он хороший юрист, специалист, специалист для выборов, что он сегодня пришел, и я очень благодарен, что он здесь.
Доброго вечора, шановні співвітчизники, доброго вечора, глухівчани. Я не буду забирати вас багато часу, але щоб вам трошки так розвіяти настрій, хочу сказати, що недавно появилось повідомлення про те, що в Вроцлаві два якихось таких дослідники знайшли начебто золото Рейху, яке там в печері закопане, і ніхто не знає, де воно, що, скільки, яка доля, хто кому буде вручати, але Вроцлав прийняв за два місяці три мільйони туристів.
Так вони придумали, я думаю, що в фіналі буде, що там нічого нема, ніякого складу нема, золота немає, а гроші в Вроцлав прийшли. Готелі переповнені, кафе переповнені, всі їдуть, хочуть доторкнутися, як золота лихоманка в Америці. Нам терміново треба побачити, як будуть золото Рейху добувати. А виявляється, що там десь, да, в Силезії вони закопали, десь пропав поїзд, але це може бути вимисел. Це просто мені нагадало історію, яку ви теж, може, знаєте, а може ні. Колись в тисяча вісімсот дев'яносто першому році в Одесі побудували коньячний завод. Відомий підприємець Шустов. От ви в магазині бачите коньяк Шустов. От. І, ну а як же поширити його? Як же так зробити, щоб люди купували? Ніхто не знає, що таке коньяк є. Шустов не дурний чоловік. Набрав двадцять молодих людей, обучив їх французької, німецької, англійської мови і відправив в Західну Європу. Вони приходили в ресторан, брали меню, питали, що будете, пане, пити? Він так подивився, подивився, мартель, ні, коньяк, ні, те, ні. А у вас Шустов є? Шустов, каже, ні, нема. Нема Шустова у нас. А що, є такий коньяк? І так вони рік поїздили, через рік замовлення, коньячний завод в Одесу був завалений. Це про кмітливість того, як треба організувати процес. Це так, для розваги. А тепер про Мішеля. Я Мішеля запитав, скажу, пане Мішель, а навіщо вам це потрібно? Ви знаєте, в якому стані знаходиться міське господарство? Він говорить, Владимир, я все знаю. Коммунхоз в частных руках, электрика в частных руках, газ в частных руках, кладбище в частных руках, все. Я понимаю, куда я иду. Но у меня, говорит, есть такая ответственность перед предками, перед моими прародителями. Здесь был мой прапрадед мэром, потом другой руководил. И я сейчас приехал, и я понимаю, что этим людям надо дать шанс. Вот этот шанс, который сегодня приходит к вам, его надо использовать. Я вчера был в Центральной избирательной комиссии. Я хорошо знаю председателя, заместителя и ответственного за ваш город. Они там прекрасно знают ситуацию территориальной избирательной комиссии. Они знают о конфликте, который там происходит. Но, говорит, сейчас мы менять ничего не будем, будем держать руку на пульсе. Поэтому я по их уполномочию и по просьбе Мишеля приехал сюда. Я специально перешел на русский язык, чтобы показать вам, не имеет значения, о каком языке говорит человек. Важливо те, що він говорить, які думки він викладає, чим він дихає. Всі ми нормальні люди, ми хочемо кращого життя. Але ця влада, я покритикую, ненормальна, тому правдива влада людей би загнала в тепло, якби вона дбала про свого виборця, тому що результати виборів ще невідомі, ще невідомо, хто виграє, але таких треба гнати в три шиї. Вибачте, змінила ситуація. Люди хочуть нормального статусу, а їх тримають на морозі. Коли я прочитав в газеті «День», що видають приміщення, я написав Мішелю смс-ку. Кажу, Мішель, іди в педагогічний інститут, там же твої предки побудували, хай тобі дадуть одну аудиторію. Ну, парадоксально, да? Сім'я Терещенко На родовому гербу якої написано, що служіння заради суспільного блага віддавало вісімдесят відсотків, вдумайтесь, не десять, як Біблія пише, а вісімдесят відсотків від прибутку на те, щоб увічнити своє ім'я. І вони це зробили. Нинішні ж бояться надати, бояться людей. А що ж там зробили? Поговорили, посперечалися, поаплодували і розійшлися. Але влада і демократія – це суспільство рівних можливостей. Сьогодні рівних можливостей немає. Але є закон зворотнього зв'язку. Чим закон пружини, чим більше тиск, чим більше нас пригнічують, тим ми стаємо тісніше, тим ми маємо свою позицію, бо в нас є гідність. Таке почуття, яке не мають тварини, а люди мають гідність. От я вас закликаю постояти за свою гідність. Сьогодні у нас всіх є така можливість. І пишуть, що Європа почнеться з Глупова, Ки-, Глухова, київські газети. Я вам цього бажаю. Розумієте, мене тішить те, що тут виступають як краєзнавці, як люди похилого віку, так і молодь. І оцей симбіоз старшого покоління, які не бачили, по суті, нормального життя останні двадцять років, і молоді, яка прагнутиме до того, щоб себе затвердити і якийсь шанс отримати в житті, дасть нам необхідний результат. Ви казали про роботу. Вдумайтесь тільки, як тільки туристична індустрія запрацює, вибачте, роботи вистачить всім. Від того, хто буде в похилому віці сідати білети продавати, що ходити, того, хто буде працювати в кав'ярні, хто буде забезпечувати автобусами, хто буде забезпечувати рекламою, хто буде забезпечувати автомобілі, якими туристи будуть приїжджати. Це все. Як тільки пішов людський потік, вони зразу привозять гроші. Одна проблема. Нам треба сюди Мішеля Терещенко, який прийде своєю командою, скажу вам по секрету, можливо, він мене буде ганити за те, що я вам сказав. Говорит, Владимир, вы не представляете, сколько у меня людей есть в Бельгии, Голландии, Германии, моих хороших друзей. Може, ви не знаєте, а наш Мішель плавав разом з Івом Кусто в підводних експедиціях. Він сам підводник взагалі. Ви фільми дивилися в молодості, можливо, про подорожі Жака Ів Кусто. То там Мішель, підводник, що пірнає, то Мішель Терещенко. І поаплодуйте йому, будь ласка, бо ми ж цього, може, не знаєте. Так от, щодо робочих місць. Робочі місця, знаєте, капітал любить порядок. Я продовжу тему, яку говорив з Мішелем. Говорю, ну и что дальше? Вот, говорит, если мы придем и создадим команду, и поверят то, что сюда можно идти, поверьте, здесь не будет отбоя в этом историческом месте, кто захочет построить гостиницу или большой зал. Як тільки буде великий зал, сюди приїдуть проводити концерти, конкурси, ярмарки, країна мрій, інфраструктуру треба створювати для людей. І як тільки побачить весь світ, вся Європа, кінофестивалі, музичні фестивалі, все може їхати сюди.
Тільки приїхали, вибачте, ви будете сидіти, каже, от як добре, у нас нема такого безпорядку, коли злазиш з трибуни, можна в яму впасти. Вибачте, бо двадцять п'ять років ніхто ж тут нічого не робив, ніхто ж не вкладав, тільки грабили, грабили, грабили. Тепер треба цьому класти край. Тому, щоб вас довго не затримувати, я хочу вас переконати, що ви правильно зробили вибір. Якщо хтось сумнівається з ваших сусідів, скажіть таку, таку їм фразу: вибачте, ви їли це вже скільки років, а можна попробувати інше блюдо? Хай це французький кухар нам приготує, може він смачно наш приготує, образно, по-українськи, бо ми ж вміємо готувати, вміємо їсти, правда? Тому мене до вас велике прохання. Завтра останній день, в суботу день тиші, неділю організовано, з дітьми, з внуками, як на свято, на переформатування глухівської влади. Вибачте, що так довго, але сказав, що хотів. Дякую.
Спасибо, Владимир. Это какой друг. <laughs> И нам, нам ему очень нужно, потому что он эксперт по... Да, да, он, он будет помогать нам контролировать все, все будет в порядке. И я думаю, что он энергично будет все делать. So, спасибо огромное. Я думаю, что мы будем, если нет больше вопросов, да, мы будем еще раз встретиться после выборов. <laughs> Спасибо вам. Вы знаете, сейчас это так тяжело, так много черный пиар, что вас видеть сегодня вечером для меня очень тепло. Спасибо огромное.
Спасибо. I had lost control.